Привіт, друзі! Компанія Porsche після низьких пліток представила повністю оновлений дев'ятсот одинадцять і вперше за сорок чотири роки компанія пропонує гібридну силову установку. Але давайте розберемося докладніше, добре це чи погано. Інженери Porsche провели істотну модернізацію лише кількох модифікацій лінійки і новою зіркою модельного ряду на даний момент і новою зіркою модельного ряду на даний момент є дев'ятсот одинадцять Carrera G T S. Це перший вуличний дев'ятсот одинадцять, оснащений надлегким та високопродуктивним гібридним силовим агрегатом. Якщо раніше G T S володів трилітровим мотором, то зараз його місце займає опозитна турбошістка об'ємом в три цілих шість десятих літра, але це лише вершина айсберга. Інженери Porsche, спираючись на багатий досвід, здобутий у автоспорті, спроєктували інноваційну гібридну систему для нового дев'ятсот одинадцять Carrera G T S. Нове серце G T S – це легка та потужна система T-Hybrid з електричним турбокомпресором. Так, ви все вірно почули. Тепер замість подвійного турбонаддуву автомобіль отримав електричний нагнітач, який приводить в дію електродвигун. Він миттєво розкручує турбонагнітач, забезпечуючи блискавичне наростання тиску надуву. Крім того, цей електродвигун виконує функцію генератора, виробляючи до одинадцяти кіловат електроенергії за рахунок рекуперації тепла вихлопних газів. Електричний турбокомпресор без перепускного клапана дозволив відмовитись від двох традиційних турбонагнітачів, замінивши його одним, що позитивно позначилось на динаміці та чуйності силового агрегату. До складу T-Hybrid входить також синхронний електродвигун з постійними магнітами, інтегрованих в нову, потужнішу восьмиступінчату коробку передач з подвійним зчепленням П Д К. Навіть на холостому ходу він підтримує опозитний двигун додатковим крутним моментом до ста п'ятдесяти ньютон-метрів, а також забезпечує короткочасний приріст потужності в п'ятдесят чотири кінських сили. Таким чином, у нового G T S два електромотори, один маленький на п'ятнадцять кінських сил, який виконує дві функції. Він надає руху турбіні, і, а ще він виступає в ролі генератора і може заряджати легку і компактну високовольтну батарею ємністю в одну цілу дев'ять десятих кіловат на годину, яка за розміром і вагою порівняна за звичайною дванадцятивольтною стартерною батареєю, але працює під напругою чотириста вольт. Як я сказала раніше, процес підзарядки відбувається за рахунок рекуперації тепла вихлопних газів. Другий електромотор виступає в ролі підтримки для бензинового агрегату. Для подальшої оптимізації ваги інженери Porsche для живлення дванадцятивольтної бортової мережі встановили полегшену літій-іонну батарею. Центральним елементом нового приводу є новий три і шість літровий опозитний двигун. Ця силова установка не має ремінного приводу, що дозволило зробити двигун більш компактним. Вивільний простір використовується для розміщення перетворювачів постійного струму. Сам двигун отримав збільшений діаметр циліндра до дев'яноста семи міліметрів і перебіг поршня до вісімдесят одного міліметра, що сприяло зростанню робочого об'єму на нуль цілих шість десятих літра в порівнянні з попередником. Двигун оснащений фірмовою системою управління розподільчими валами VarioCam та системою управління клапанами за допомогою коромисел, що забезпечує підтримку оптимального співвідношення палива та повітря в усьому діапазоні роботи. Навіть без урахування допомоги електромоторів опозитний двигун розвиває вражаючі чотириста вісімдесят п'ять кінських сил і п'ятсот сімдесят ньютон-метрів крутного моменту. Сумарна потужність силової установки складає п'ятсот сорок одну кінську силу і шістсот десять ньютон-метрів крутного моменту. Таким чином, приріст потужності в порівнянні з дорестайлом досягає шістдесяти одної кінської сили. Гібридний джі ті ес також демонструє покращену динаміку розгону, особливо з місця, та забезпечує вражаючу динаміку. Розгін до ста кілометрів на годину займає три секунди, а максимальна швидкість становить триста дванадцять кілометрів на годину. Примітно, що вага новинки збільшилась порівняно з попередником лише на п'ятдесят кілограмів, що є незначним досягненням інженерної думки. Друга модифікація дев'ять один один, якої торкнулись такі зміни, є Carrera. У цьому випадку інженери Porsche зберегли трилітровий опозитний двигун з подвійним турбонаддувом, проте його конструкція зазнала суттєвої модернізації. Однією з ключових змін стала установка інтеркулера, що раніше застосовувався виключно на моделях турбо. Тепер даний компонент розташований безпосередньо під решіткою заднього крила, забезпечуючи більш ефективне охолодження повітря, що нагнітається. Турбокомпресори, що використовувались раніше на дев'ятсот одинадцять Carrera джі ті ес, знайшли своє застосування і в оновленій версії Carrera. Завдяки комплексній модернізації силового агрегату Porsche вдалося домогтися одночасного зниження рівня викидів і підвищення потужності до триста дев'яноста чотирьох кінських сил. Нова Carrera демонструє покращену динаміку. Від нуля до ста кілометрів на годину автомобіль розганяється за чотири цілих одну десяту секунди або за три цілих дев'ять десятих секунди з пакетом Sport Chrono. Максимальна швидкість становить двісті дев'яносто чотири кілометри на годину, що на нуль цілих одну десяту секунди і один кілометр на годину вище за показники попередника. В області підвіски інженери Porsche також ретельно модернізували модель джі ті ес. Вперше до стандартного оснащення входить система підрулювання задніх колес, яка забезпечує підвищену курсову стійкість на високих швидкостях та зменшує радіус розвороту автомобіля.
Для забезпечення більш гнучкої та точної роботи системи Porsche Dynamic Chassis Control у високопродуктивному гібриді її інтегрували з високовольтною системою. Результатом впровадження електрогідравлічного керування стало підвищення ефективності такої системи. Спортивна підвіска з регульованою системою амортизаторів та заниженим на десять міліметрів кліренсом гарантує відмінну керованість, характерну для всіх моделей G T S. Клієнтам пропонується широкий вибір дизайну колісних дисків, лише сім варіантів розміром дев'ятнадцять на двадцять або двадцять на двадцять один дюйм. Вперше для Carrera дев'ятсот одинадцять доступні ексклюзивні диски з оптимізованими аеродинамічними властивостями. Інноваційні вуглецеві вставки знижують коефіцієнт лобового опору, тим самим підвищуючи загальну ефективність автомобіля. Не забули у компанії і про зовнішність. У рамках модернізації спорткара особливу увагу було приділено його зовнішньому вигляду. Інженери компанії провели низку точкових змін, спрямованих на покращення аеродинамічних характеристик. Ключовим елементом оновлення став модельний ряд нових бамперів. Вперше дев'ятсот одинадцять оснащений стандартною матричною світлодіодною технологією з чотириточковим малюнком, що впізнається. Це дозволило відмовитись від протитуманних фар та збільшити повітрозабірники у передній частині автомобіля для більш ефективного охолодження. Модернізація G T S отримала унікальний дизайн передньої частини з п'ятьма вертикально розташованими активними повітрозабірниками для охолодження, видимими зовні, а також одним прихованим клапаном з кожного боку. Абсолютно новою для дев'ятсот одинадцять є система адаптивних передніх дифузорів у днищі автомобіля. Дані елементи динамічно регулюють потік повітря залежно від умов руху. За мінімального навантаження закриті клапани оптимізують аеродинаміку. При високому навантаженні, наприклад, на гоночній трасі, клапани спрямовують великі обсяги повітря до радіаторів автомобіля, забезпечуючи ефективне охолодження силового агрегату. Датчики систем допомоги водієві розташовуються за глянцевою поверхнею під номерним знаком. Як опція, Porsche пропонує для дев'ятсот одинадцять фари головного світла з новою функцією ейч ді Matrix лед. Перероблена світлодіодна смуга з інтегрованою дугою та логотип Porsche візуально розширює та поглиблює задню частину. Нова задня решітка з п'ятьма ребрами з кожного боку з'єднується із заднім вікном, утворюючи єдину графічну композицію, яка переходить у висувне антикрило. Номерний знак тепер розташований вище, а задній бампер відрізняється чіткішою структурою. А задній бампер відрізняється чіткішою структурою. В елегантному дифузорі інтегрована нова вихлопна система. Вона індивідуальна для кожної моделі. Для моделей Carrera опціонально доступна спортивна вихлопна система.
А сімейство G T S оснащується спортивною випускною системою у стандартній комплектації. Всередині нового дев'ятсот одинадцять за умовчуванням два місця, але можна безкоштовно замовити варіант із чотирма. Салон поєднує класичний стиль дев'ятсот одинадцять із сучасними штучками. Тепер головні кнопки управління розташовані на кермі або поруч із ним. Перша в дев'ятсот одинадцять кнопка запуску двигуна зліва від керма. Є спеціальний відсік для телефону з бездротовою зарядкою, а панель приладів тепер повністю цифрова. Можна вибрати вид панелі, включаючи класичний із круглими циферблатами. Центральний екран залишився, але налаштування їздових режимів та помічників стало простіше. З нового більш глибока інтеграція Apple CarPlay вказує дані на панелі та дозволяє керувати деякими функціями через Siri. Є функція відеостримінгу під час стоянки, а такі музичні програми, як Spotify та Apple Music, працюють безпосередньо без телефону. Новий Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera доступний для замовлення в кузові купе та кабріолет. Для Carrera G T S є повний привід та кузов Тарга. Обидві оснащені коробкою П Д К. Ціна дев'ятсот одинадцять Carrera купе починається з позначки сто двадцять вісім тисяч сімсот євро, а за Carrera G T S купе доведеться викласти сто сімдесят тисяч шістсот євро. Постачання розпочнеться вже цього року. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в Інстаграмі.